Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Насамперед з вами вітається Степан. Ви просили частіше його показувати. Стьопка, привітайся з дівчатками. Я вже давненько не знімала відео, мала такі невеличкі турботи, приємні турботи. Була в відпустці моя мама, приїхала з-за кордону, вже давненько її не було вдома, рік, тому були інші справи, була зайнята іншим. І якось трішки замовлення і розпаковочки відійшли на другий план. Робила, звісно, замовлення і в минулому місяці по Avon каталогу, і по Oriflame, але не знімала відео. І от нарешті у мене дійшли руки вже для вас відзняти чергове замовлення. Цього разу у мене замовлення від компанії Farmasi. Степан вже залишив мене і до мене приєднався інший пухнастик, буде допомагати мені в зйомці. І зараз вам покажу, що ж було в моєму замовленні. Насамперед, це ось таких два креми з муцином равлика для обличчя. Дуже-дуже сподобались ці кремчики моїм клієнткам. І цього разу у мене клієнтка замовила два. Вона спробувала їх і активно ними користується. Далі, дівчатка, що замовила, це ось такий от чудовий набір парфумований. Дуже класний набір і по гарній ціні була пропозиція. Зараз, мені здається, вже ця пропозиція не діє, що він цей набір був зі знижкою. Хоча я не буду стверджувати, бо точно не знаю. Я робила замовлення ще в другий тиждень дії каталогу. Але була дуже гарна ціна. Зараз вам покажу, я вам вже неодноразово показувала цей набір. Ось так от він виглядає. Це особисто мій, бо я замовляла для себе. Дуже класна, гарної якості косметичка від компанії. Також в набір входить парфумована вода Hair Passion. Мені особисто ця водичка дуже-дуже подобається, і клієнти у мене полюбляють її. І також парфумований лосьйон для тіла і парфумований гель для душу. Ось такий чудовий набір по гарній ціні, це особисто мій. А цей замовила у мене клієнтка, тому розпаковувати його не буду. Дуже класний набір. Взагалі ці набори в Farmasi, в компанії Farmasi мені дуже подобаються. Вони є з різними ароматами і дуже класні. Там і косметичка гарна, гарної якості, і парфуми чудові, і гель, і лосьйон.
Взагалі чудові набори по чудовій ціні. Забула сказати, що це замовлення я робила по діючому каталогу травня, який у нас ще діє до кінця місяця. На жаль, цього каталогу не можу вам показати, так як минулого разу у мене був пропуск, я не робила замовлення і не отримала, звісно ж, каталог на травень. Цього разу вже з замовленням отримала новий каталожок на червень місяць. Далі, що я придбала, це ось таких два креми для обличчя з морськими мінералами. Я особисто з цими кремчиками для обличчя не знайома. Наскільки я знаю, вони раніше були в компанії, потім компанія їх зняла і зараз нам їх повернули. Але були вони раніше, на той час я ще не була зареєстрована в компанії Farmasi, тому я з ними не знайома. Дуже-дуже мені хотілося спробувати цей кремчик. Замовила один для себе і один у мене замовила клієнтка. Далі, що взяла, це набір кремів для рук. Тоді, коли я робила замовлення, було дуже багато пропозицій акційних на набори. Набори були різні, були і шампуні з гелями, і креми для рук. Більший об'єм були з морськими мінералами, з оливою. І мене зацікавив саме ось цей набір. Я вже давно дивлюся на ці кремчики від компанії Farmasi. Тут об'єм тридцять мілілітрів з різними ароматами. І тому я цього разу <laughs> вирішила спробувати ці креми. В набір входили ось таких чотири креми для рук і подарунковий пакет від компанії Farmasi. Всі відкривати не буду, не знаю, можливо, деякі з них продам. Дуже часто у мене клієнтка замовляє ось цей от зелененький, їй подобається. Ну, давайте відкриємо з вишенькою чері. Напевно, залишу його для себе. Відкриємо, подивимося, як виглядають вони всередині. Ось так. Дуже красиве пакування, дуже зручний об'єм. Така от мініатюрка. Зручно носити в сумочці для зволоження ручок. Тут все йде у нас заслюдовано. Зараз ми зафольговано, вірніше. Зараз я хочу відкрити і понюхати, як він пахне. Кремчик досить густенький, але дуже гарно вбирається. Ой, дійсно, дуже-дуже приємний, ніжний такий аромат вишеньки. Смачний. Смачний кремчик. Цей залишу собі, а ті, можливо, Продам, тому що у мене дуже часто клієнти замовляють креми для рук. І я постійно замовляю різні, від різних компаній, різні об'єми, щоб креми для рук у мене були постійно в наявності. І останнє, що я взяла, це конкретно з замовлення, бо там ще будуть деякі подаруночки за активність і за е, перший крок стартової програми. Зараз трішки пізніше вам розкажу. А з замовлення останнім продуктом була ось така от масочка для волосся з лавандою. Дуже зацікавила мене ця масочка. Вже ця лінієчка в компанії Farmasi досить таки давненько, але я ще не користувалася нею. Але за масочку дуже чула багато позитивних відгуків. Дівчата рекомендували, кажуть, що дуже класна, прям салонний ефект. Тому мені було дуже цікаво її спробувати. Я вирішила придбати. Ось так, бачите, як вона приходить, в дуже гарній упаковочці. Навіть можна і на подарунок комусь подарувати. І всередині ось такий от тюбик об'ємом двісті мілілітрів. Ось така чудова масочка. Буду пробувати і вже трішки пізніше, як буду нею користуватися, то розповім вам свої враження від цієї масочки. Також отримала новий каталожок від компанії на червень місяць. Поки що не знаю, чи буду робити якесь замовлення з нього. Але компанія Farmasi вміє нас дивувати чудовими акціями, чудовими знижками. І, можливо, коли відкриється каталог, мене щось зацікавить, і я все ж таки вирішу оформити замовлення. І тепер покажу подаруночки, які я обрала. За замовлення на сорок балів, за активність я обрала з представлених, бо там було декілька подарунків представлено на вибір. Ось таку от чоловічу парфумовану воду Баолі. Ця водичка дуже подобається моєму сину. Минулого разу з якимось замовленням я також її взяла на подарунок, але у мене її забрала клієнтка. Тому цього разу, коли я бачила, що вона йде в цій пропозиції, я одразу ж оформила замовлення, щоб встигнути її придбати. Мій син дуже полюбляє цю водичку і використав вже не один флакончик. Поки що відкривати цей аромат не буду, просто покажу вам, як виглядає сам флакон гарно. Ось так от красиво багато виглядає сам флакон і не менш красиво звучить сам аромат, дуже-дуже красивий. Колись я читала, дівчатка писали, що цей аромат аналог На ось такий от знятий парфум від Yves Rocher Nature. Ось такий от. Я порівнювала, вони дійсно дуже-дуже схожі. У мене в сина, бачите, тут ще залишився невеличкий залишок, хоча цей аромат вже знятий. Тому хто з вас або з ваших чоловіків полюбляє цей аромат від компанії Yves Rocher, то рекомендую спробувати парфум Баолі від компанії Farmasi. Я думаю, він вам також сподобається. Останній подарунок я забрала по стартовій програмі. Обрала я для себе парфумовану водичку жіночу Vibrant Aura. Проходила я стартову програму, тому що коли я хотіла розмістити замовлення, мій кабінет вже був заблокований і мені компанія запропонувала відновити кабінет. Я, звісно ж, вирішила цим скористатися. Минулого разу я декілька замовлень робила <clears throat> на інші рахунки, тому так сталося з моїм. І от цього разу я відновила вже особистий кабінет на себе і запропонувала мені компанія пройти три кроки стартової програми і, звісно ж, забрати подарунки. Взяла цю водичку Vibrant Aura, так як вона мені дуже-дуже подобається. Ось так от виглядає сам флакончик. Бачите, він у мене не так давно, і при моїй великій кількості ароматів я ось вже стільки його використала. Дуже-дуже смачний аромат. Мені подобається, тому взяла його в запасики. Ось таке, друзі, було моє невеличке замовлення, невеличке, але все ж таки цікаве, на мою думку. Я вам усім дякую за перегляд. Дякую, якщо ви додивились моє відео до кінця і вам дійсно було цікаво. Бажаю вам тихої і мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.